Ну, нарешті це зробили. Зараз буде дуже важлива інформація для всіх власників песиків та котиків. Нарешті прийняли декларацію про ультразвукову чистку зубів тварин, яка забороняє її робити без седації та анестезії. До цього це був дуже суперечливий момент, і дуже часто в грумінг-салонах або деяких навіть ветклініках цю процедуру робили без седації. Типу, щоб не вводити собачку в наркоз, нібито це буде краще. Але практика показує, що неможливо зробити якісну чистку зубів без седації. Ультразвук без седації шкодить не тільки фізичному здоров'ю собаці, але й ментальному, тому що це дуже сильно їх лякає, це боляче, і собачка дергається, видирається, її тримають і насильно чистять зубки. Це дуже погано, тому краще йдіть в ветлікарні до стоматологів, які знають свою працю і роблять її якісно. The Звір за гуманне ставлення до тварин, тому ми повністю підтримуємо цю ініціативу.